чотириста сорок дев'ята, народний депутат Ляшко. Прошу, ввімкніть мікрофон.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я вимушений, оскільки мене не чує зал, не чує головуючий в залі, я вимушений звернутися до громадян України. Шановні громадяни України, сьогодні в парламенті ми маємо більшість Партії регіонів та "тушок", які пройшли від інших сил, які зрадили вас і сьогодні служать Партії регіонів. Вони приймають ганебні закони, які вас обкрадають. Вони вам розказують, що немає коштів на пенсії, на лікарні, на зарплати, на дитсадки. Як мінімум сьогодні десять мільярдів доларів в цьому залі вкрали через прийняття законопроектів, які розкрадають державний бюджет, які дають пільги і преференції нинішній владі. Я звертаюся до громадян України: беріть приклад з Єгипта, беріть приклад з Турції, вставайте і виносьте уряд Азарова-Арбузова геть на вилах паразитів.
Підключіть мікрофон.
Ганьба!